В прямому ефірі на каналі TV5 новини у студії Кіра Овес. Вітаю. Обережно, кір. Вчора його виявили у чотирьох співробітників клініки «Віта-центр». Вік хворих від 30 до 45 років. На сьогодні усі протиепідемічні заходи у лікарні проведені. Нагадаємо, з початку року в Запорізькій області зареєстровано 29 випадків захворювання кором. 19 з них – діти. Як правило, усі вони не були вакциновані. Окрім того, у дорослих кір протікає у досить важкій формі з ускладненнями. Найближчим часом зниження захворюваності не очікується, наголошують медики.
Трое из сотрудников не имели данные о прививках, не помнят, прививались они или не прививались. Один привит по возрасту 30-летнего возраста сотрудник, но вместе с тем заболел легкой формой корью. В принципе, двое из заболевших легкая форма, двое заболевших средней тяжести. На сегодня два человека находятся в инфекционной больнице, получают адекватное лечение, а два человека лечатся дома.
До сторіччя Дня Соборності цього дня у 1919 році було проголошено акт злуки між Українською та Західноукраїнською народними республіками. Вже традиційно відзначають це свято і у Запоріжжі. На мітинг біля Шевченківської райадміністрації зібралися кількасот людей – військові, студенти та представники міської та обласної влади.
Я впевнена, що у нашої держави велике майбутнє. Вона насправді ще багато разів докаже свою могутність, велич і буде багатою, процвітаючою державою, яка насправді буде такою, що люди будуть мати величезне бажання, мати відношення і будуть, як і сьогодні, за честь вважати себе громадянами України.
Після урочистостей запоріжці поклали квіти до пам'ятника Тараса Шевченка.
Перед нами, українцями, головна мета, яка була і є у наших предків, це бути господарем на своїй землі, вона залишається дуже актуальна.
День Соборності України – це, мабуть, найважливіше свято наше державне, тому що воно дало поштовх для того, щоб був День Незалежності і День Конституції України. Цим я пишаюся, я вважаю, що наша Україна буде процвітати.
Нове обличчя міста у Запоріжжі приведуть до ладу фасади будинків по проспекту Соборному. Про це стало відомо під час робочої наради керівництва Олександрівської районної адміністрації, представників управляючих компаній та ОСББ.
Так, за дорученням міського голови Запоріжжя Володимира Буряка до середини лютого потрібно провести повний огляд та фіксацію усіх порушень у будинках і потім ліквідувати їх. Дрібні недоліки усунуть одразу, більші внесуть до списку на капітальний ремонт. Посилять роботу із ліквідації графіті, особливо тих, що рекламують наркотичні речовини. Аби запобігти їх появі, у подальшому підключатимуть до роботи правоохоронні органи.
Мы со своей стороны обещаем, ну, однозначно, ну, включиться в этот процесс, подключить сюда и инспекцию по благоустрою, и балансодержателей, то есть если это МДЛ или там «Наше место», или какие-либо еще компании. То есть путем убеждения, принуждения в рамках полномочий районной администрации, но и не только районной администрации, будем и полицию привлекать, и инспекцию по благоустрою, о том, чтобы заставить людей понять все-таки, что это наш общий район, наш общий, общий дом, и который надо приводить в порядок. И раз мы живем здесь, в этом районе, то есть хочется видеть чистые, нормальные фасады.
Головну ялинку Запоріжжя демонтують. 23-метрову красуню на площі Маяковського розбирають працівники комунального підприємства «Титан» та «Міськсвітла». Гілки, іграшки та гірлянди кладуть у коробки до наступного нового року. Завершити демонтаж планують завтра.
Елочка состоит, как мы уже ранее говорили, при монтаже из 20, 23 метра ее. 2884 зеленой массы, это искусственная зеленая масса, и около 450 здесь игрушек. Елку, естественно, сейчас зеленую массу мы снимаем, всю складываем в коробки по 24 штуки и вывозим на сохранность у себя на склады. Точно так же демонтируем все игрушки, которые мы перебираем, отбраковываем те, которые упавшие, разбитые. Те, что остается, конечно, оставляем и тоже ложим в склад в ящики. Так как елка стоит же под воздействием атмосферных и осадков, и ветер был были какие-то ветра у нас, период был такой, да, с елки падали игрушки, есть разбитые.
У Запоріжжі стартував проект «Культурна чайна», в межах якого представники ветеранських організацій за чашкою чаю діляться своїми спогадами та батьків, які причетні до найбільшого будівництва нашого міста Дніпрогесу. Історію з перших вуст чув наш Антон Рудак.
Приміщення музею «Місто за порогами» на день перетворилось у місце, де представники ветеранських організацій міста за чашкою чаю діляться спогадами та культурно проводять своє дозвілля. Зі своєю історією сюди прийшла Валентина. Її старша сестра та мати працювали на будівництві Дніпрогесу. Одна була швачкою, інша куховарила.
Потом на строительстве Днепрогэса Значит, из каждого села должны быть, приезжали бригады и работали. И в каждой бригаде, ну, так как был плохо организовано бытовое, ну, питание, вот, то каждая бригада нанимала себе кухарку. Вот маму наняли в одну из бригад кухаркой. Она работала там, вот, очень хорошо, тепло отзывалась о своем бригадире.
Валентина принесла до музею не тільки цінні спогади, а й сімейні реліквії.
Это же война очень много забрала, это, избавлялись от лишнего. Так что осталась икона, вот, которая мама, ну, моя бабушка ее благословила, когда она выходила замуж. Но эту икону я передала сюда.
Перед тим, як поспілкуватись за чаєм, ветеранів праці вітають працівники музею і проводять їм невеличку екскурсію виставку, яка присвячена будівництву Дніпрогесу. Запрошені артисти співають народні пісні. До речі, ідея організувати проект «Культурна чайна» працівникам національного заповідника «Хортиця» прийшла під час перегляду старих світлин.
Справа в тім, що ми готували в музейних студіях, де ми зараз з вами знаходимося, до 85-річчя Дніпрогесу виставку, як Харитина Марченко Дніпрогес будувала. І науковці в архівах знайшли про те, що як будівники Дніпрогесу проводили свій вільний час. І там була в їх спогадах, що вони проводили свій вільний час, назвали ці вечорниці чи зустрічі «Культурна чайна».
Організатори кажуть, проект покликаний об'єднати ветеранські організації, а також самим розповісти свої історії, пов'язані з життям тодішнього Запоріжжя. Втілення проекту стало можливим завдяки участі у конкурсі соціальних ініціатив «Ми – це місто», який проводить комбінат «Запоріжсталь».
Сьогодні, спілкуючись і з молоддю, з ветеранами, я впевнився в тому, що ніякої прірви між поколіннями немає. Нас об'єднує наше улюблене місто, нас об'єднує бажання, велике бажання, я це бачу, його відтворювати, його розвивати, робити його комфортнішим, безпечнішим для нашого з вами життя. І дуже класно, що такий проєкт ми підтримали і його зробили саме разом.
Зустрічей у музей буде 7, адже саме скільки в Запоріжжі районних ветеранських організацій.
Это очень важно, особенно для молодежи. Это очень важно. Мне кажется, что стоит сюда приводить детей, приводить и приходить самому.
Антон Рудак, Константин Грушко, ТВ5.
До сторіччя Дня Соборності. Цього дня у 1919 році було проголошено акт злуки між Українською та Західноукраїнською народними республіками. Вже традиційно відзначають це свято і у Запоріжжі. На мітинг біля Шевченківської райадміністрації зібралися кількасот людей – військові, студенти та представники міської та обласної влади.
Я впевнена, що у нашої держави велике майбутнє. Вона насправді ще багато разів докаже свою могутність, велич і буде багатою, процвітаючою державою, яка насправді буде такою, що люди будуть мати величезне бажання, мати відношення і будуть, як і сьогодні, за честь вважати себе громадянами України.
Після урочистостей запоріжці поклали квіти до пам'ятника Тараса Шевченка.
Перед нами, українцями, головна мета, яка була і є у наших предків, це бути господарем на своїй землі, вона залишається дуже актуальною.
День Соборності України – це, мабуть, найважливіше свято наше державне, тому що воно дало поштовх для того, щоб був День Незалежності і День Конституції України. Цим я пишаюся, я вважаю, що наша Україна буде процвітати.
115 років свій ювілей відзначає Запорізька обласна універсальна наукова бібліотека. Саме у цей день, 22 січня, в Олександрівську затвердили статут тоді ще міської громадської бібліотеки. Сьогодні вона приймає десятки тисяч користувачів щорічно, а її книжковий фонд нараховує близько 1,5 мільйони видань. Нашій Маріам Аракелян вдалося потрапити у книгосховище, а також побачити рідкісні видання, які сміливо можна назвати музейними експонатами.
Бібліотека – це назавжди. На цих полицях лише частина історії Запорізького храму знань. Універсальна наукова бібліотека відзначає ювілей – 115 років від дня заснування.
Це статут міської громадської бібліотеки міста Олександрівська. В 1904 році, 22 січня, міська управа затвердила цей статут, і саме з цього моменту ми вважаємо, що бібліотека в місті Олександрівську народилась.
Поступово книжковий фонд бібліотеки збагачувався, зростала кількість читачів. Однак історичні події вносили корективи в роботу бібліотеки. У часи революції, громадянської війни, Першої світової вона не працювала. Під час Другої світової війни з наступом німецьких загарбників бібліотека була зруйнована, а книги спалено. А вже в 1943-му, через 3 дні після визволення міста, бібліотека відновила свою роботу.
Дан був клич місцевому населенню, в кого збереглися газети, журнали, якісь книги, щоб приносили до бібліотеки. І ось з цих 3,5 тисяч книг, подарених містянами, і почалося нове життя нашої обласної бібліотеки.
Як показують архівні дані, книжковий фонд бібліотеки зростав із неабиякою швидкістю. Це дозволяло задовольняти читацькі потреби. У 1977 році бібліотека перебралася у нову будівлю. Сьогодні тут, на площі у майже 5 тисяч квадратних метрів, знаходиться книжковий фонд. Нараховує він близько 1,5 мільйону видань, а завідує цим багатством Наталія Бойко. Жінка працює тут вже 40 років. Каже, про свій вибір ніколи не жалкувала.
Книжки вважає справжнім скарбом.
Зараз наша задача не втратити нічого з того, що в нас вже є. Тому що сама назва відділ основного зберігання – зберегти. Ми страдаємо, коли в нас щось губиться з одиничних екземплярів. Його важко відновлювати потім.
Аби книжки служили якомога довше, вони мають зберігатися в належному стані. Для цього створюють необхідні умови.
Книгосховище розміщене на північну сторону, щоб сонце не попадало на книги, тому що книги не люблять сонце. Це десь 17-18 градусів, щоб було тут. Щоб не карьожились книжки. Якщо дуже жарко, вони тоді сохнуть.
Численні стелажі у книгосховищі більше нагадують лабіринт. Металеві двері у ньому відкривають особливий відділ. Тут зберігаються рідкісні та цінні видання. Деякі з них датуються ще 19 століттям, тож потребують реставрації.
Это стеллаж специальный для книг, которые ждут своего переплета. Потому что вот я могу вам показать на примере книга, которая в оригинальном переплете, как она выглядит. Это журнал, называется «Русская старина» 1875 года. После реставрации она выглядит вот так вот. Она прослужит очень долго, но, к сожалению, она уже не имеет того внешнего вида оригинального, который имеет журнал изначально.
Рідкісним та цінним виданням у бібліотеці відведена й окрема зала, де панує атмосфера минулого. Тут спеціалісти влаштували тематичні експозиції. Одна з них дозволяє читачам побачити видання 18 століття.
Это указ императрицы Екатерины 1764 года. Книга оригинал. Оправа у книги цельнокожная, без украшений. Ну, кожа, ручная работа.
Багато видань вже дійсно являють собою музейні експонати, які дивують не лише своїм віком, оформленням, а й розмірами. Так, наприклад, відома драма Гете «Фауст» у виданні 1889 року важить 18,5 кілограмів.
К сожалению, реставрация книги уже была проведена. И стараемся как можно меньше, конечно, показывать уже посетителям. К сожалению, хотелось бы показать. Издание очень красивое. В нем находится 25 гравюр на специальной вержированной бумаге. Клише для этих гравюр заказывали во Франции. Сейчас я покажу вам. Вот такие вот, смотрите, красивые иллюстрации.
Є тут і колекція мініатюрних книжок, деякі з них завбільшки з п'ятикопійчану монету. Щоб прочитати таку, може знадобитися збільшувальне скло. Та коли йдеться про літературу і книги, розмір не має значення, запевняють бібліотекарі. Головне – зберегти цей скарб. І це їм вдається вже понад століття. Марія Маракелян, Костянтин Грушко, ТВ5.
Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке.
Відзнаки кращим, як запоріжців із Днем Соборності України вітали. На честь сторічного ювілею від Дня єднання України у Запоріжжі об'єднали два береги Дніпра. Визначили сильніших. Запорізькі легкоатлети розіграли нагороди відкритого чемпіонату області. Одразу після випуску новин дивіться документальний фільм «Карпатська Україна» на каналі TV5. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимося о 19-й.